Фермер мій друг, весело нам гратися в саду. Тарарам! Кумедний смурфик, то ти є завод, племенем днем не без пригод. Гратися в саду разом з фермером, ковзать на льоду, тільки з фермером ігра і забави тісні до ладу. Підемо похід разом з фермером, знаємо алфавіт. Мудрий фермер скаже усім вам привіт. Смурфик, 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 смурфик.
Вологи фарбування. От і все. Тієї фарби вистачить, але пофарбувати кімнату фермер. І вистачить, але пофарбувати весь будиночок. Дуже смішно. Мамо, ми поїхали до будиночка. Добре, Смурфето, не запізнюємося на обід. Добре, бувай. А? Стережися, я йду. Голова біжить швидше за ноги, містере художнику. Скуштуй цього, усатий. Вів! Упс. То, чим ти хотів пофарбувати будиночок? Фермер багно? Пробач мені, Смурфето, ми просто гралися. От і все. Багна, яке не було. Ми думали пограти в сніжки, але ніде не знайшли снігу. А замість нього взяли багно. Як кумедно. А тепер до роботи. Фермер. Годі дуріти. Я не дурів, коли в моїх лапах малярський пензлик. Блошина родина. У руках фермер малярський пензлик. Всі укриття мерщій. О. Ху-ху. Ва. Ва. Ух. О. Ау.
Як ти, мій маленький клоуне, все добре? Я не клоун, і зі мною все добре. І ще не, не зважати на цей нікчемний колір. Тобі щось не подобається? Вгамуйтеся обидва. Я все виправлю. Вибач мені, заєць котик, я не мав на увазі, що мені не подобається колір. Я лише просто до нього треба звикнути. Загроза минула? Ми пережили землетрус. Фермер, ти знаєш безліч різних кольорів. Блохи. Покваптеся, у нас не так багато часу. Я вже люблю ті насоси. Я придумав, як зробити усе швидше. Да-дам! Хе-хе-хе. Мяу. Готуйтеся всі. У нас буде роздорований естрогатний будиночок. До роботи! Ану ви, аго, чуйте мене. Ми найкращі. Злива!
Нам не страшно, ну не страшно.
Виходьте, зараз буде красива веселка. Не знаю, що нам веселки подобається, а я побачив веселку під ногами. Ану до мене! Чуйте, чого на мене витріщився? Ви бачите, що тут смішного, я у фарбі. Наша веселка їй, мабуть, не сподобалась.
Хоч чомусь таке приємно. Хай начувається.
Порядному блошина родина шукає смурфика для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші, особливо тиші. День десяти титифів.